Ні, мою думку, ні, ігнорується, не ігнорується, йде процес затягування.
Дозвольте я відповім.
Та про який я завжди говорю, я тут два слова буквально.
Дозвольте я, тому що Дмитро заангажований, а я так як ви, вірніше, навіть менше, ніж я це зі сторони. У нас є представник, я зі сторони читаю, що відбувається на КОДі, дивлюсь на відеочатах, дивлюсь на якісь речі, мене це болить, мене це цікавить. Насправді на сьогоднішній день ми 105 днів маємо до виборів. І це, що деякі політичні лідери на КОДі демонструють, це є просто затягування процесу. Тобто довести до якоїсь точки, коли ми вже не домовились, розбіглися і почали один одного що робити? А ми маємо йти зараз в округи і вигравати, ще раз говорю, 12 округів на Львівщині мають виграти опозиційні кандидати. Це ми і пробуємо стимулювати наших товаришів по коду зробити. От ми, може, не перша ластівка, так, але ми вже претендуємо, ми реальних претендентів представляємо. І ми готові, ще раз кажу, ті всі речі, які на коді підписані, виконувати. То ми нікого ні в чому не звинувачуємо, ми просто подаємо приклад.
На сьогоднішній день, якщо ми зачепили питання об'єднаної опозиції, об'єднана опозиція не надала жодного прізвища, кого би вона хотіла б провести через критерії, чесно зробити претендентами, наголошую, тому що об'єднана опозиція є лише частиною львівського коду, які би стали претендентами на узгодження кандидата, які би пройшли люстративний процес і згодом вийшли би на той праймериз, про який розповідав Ярослав. Можливо, це можна називати блокуванням, але то я би точніше виразився для вас, це все ж таки певне затягування з певних якихось мотивів. У мене є своя думка, чому це затягується, та? Ну, я думаю, що ви і без мене її чудово розумієте.